Замечательное настроение, но, извините, сейчас мне придется вам его немножко подпортить.
Брати Капранови. Позитивний образ придурка прийшов до нас з екранів і плекається вже не один десяток років. Тімон та Пумба з «Короля Лева», Віслюк зі Шрека, лінивець Сід з «Льодовикового періоду», король Джуліан з Мадагаскару. Зараз герой-придурок став обов'язковим, точно як раніше герой-любовник.
Мгм. Ничего себе. Что?
Безвідповідальний, але веселий, дурний, але добрий, набридливий, але смішний. І завжди позитивний, бо волею сценаристів його ідіотські витівки йдуть на користь головним героям.
Читай, повістка. Нормально.
Що ж тут дивуватися, коли в результаті люди голосують за смішних, дурних та безвідповідальних, адже саме з ними асоціюється позитив. І коли виявляється, що у реальному житті подібні персонажі зовсім не так позитивні,
Я ж не лох.
Західні партнери вже тривалий час без дипломатичних реверансів прямо кажуть, що зелена влада – ворог України.
люди не ймуть віри. Як так? Бути не може. Це, мабуть, змова, бо хлопець хороший, йому просто заважають бояря, опозиція чи оточення.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів.
Це віра, яка сидить у підсвідомості, тому подолати її неможливо, бо кожен відчуває себе головним героєм фільму і певен, що придурки завжди на користь.
Не надо вестись на всякую вот эту вот рекламу. Вы же выберете человека, а не йогурт.
Каждый вечер вечер наступает вдруг, если свет в квартире отключает друг. Если ты копейки брать в карман устал, может быть, заглянешь в урядовый квартал. Разворуй Минэнерго, похуй на фонари. Пусть дома будут меркнуть от зари до зари. Пускай Миндич ворует, бери с ним грязный нал, вас тут не арестуют. Ты же свой нам, братан, здесь всегда всем башляет урядовый квартал.
Кварталівські блазні пишуть, не потрібно використовувати бренд «Квартал дев'яносто п'ять» у політичних контекстах. Я б з радістю, але ви ж перші почали.
Перше питання. Хто за те, щоб Верховну Раду України розстріляти?
Нагадаю, початок дев'ятнадцятого. Тоді Зеленський зі своєю командою клоунів зробив чос Україною. Тільки збирали вони не гроші, а політичні дивіденди. Багато хто не звернув на це увагу, але була буквально передвиборча агітація, замаскована під благодійні в лапках концерти.
Близько п'яти з половиною тисяч людей, лікарів, вчителів та ветеранів АТО з сім'ями, відвідали концерт студії «Квартал дев'яносто п'ять» у Харкові абсолютно безкоштовно. З благодійними концертами артисти вже виступили у десятку міст України.
Навіть в останній день перед виборами, коли вже заборонена була агітація, вони робили такий великий концерт в Дніпрі.
Большим удовольствием проводим этот концерт. Значит, никакой агитации. <laughs>
Є така маленька підла комаха – ломехуза. Вона підсаджує мурах на наркотичний ексудат, а потім примушує їх виконувати всі свої забаганки, допоки не знищить мурашник. Зеленський, як та ломехуза, підсадив Україну на свій гумор. А зараз з гумором в нього туго, тому годує виборців красивими обіцянками.
Інакше а ми не досягнемо потужних результатів.
І от після того, як ця команда під хіхоньки-хахоньки буквально на власному горбу занесла Зеленського на Банкову, а разом з ним двісті тридцять сім стрьомних ноунеймів у Верховну Раду, у них повертається язик говорити про позаполітичний контекст. І ще одна думка. Серіал «Слуга народу» вийшов в п'ятнадцятому році, а ще потрібен час для написання сценарію, зйомок, монтажу, озвучки і правок. Проект «Буратіно», ймовірно, був запущений ще до чотирнадцятого року, і чос в той час серед військових частин і прифронтових міст, так-так, ті самі благодійні концерти, це вже була робота на політичну кар'єру Зеленського.
Я люблю свою родину, вроде бы.
Єдине, що викликає питання, а що робив дев'яносто п'ятий квартал в чотирнадцятому році в окупованій Горлівці? Поїхали давати концерти, бо грошей пообіцяли? Не могли відмовитись, бо денег жалко? Чи зустрічались із куратором із Москви і заодно дали зашкварне інтерв'ю?
Здесь такие люди, как мы, мы приехали веселить. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Вікторія Самборська, Владислав Смірнов. Щоб зрозуміти феномен кварталу дев'яносто п'ять, потрібно повернутися туди, звідки він виріс, у клуб веселих і находчивих, або ка ве ен, який десятиліттями позиціонували як молодіжний гумор.
Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.
Смішно? Ні, страшно. ка ве ен був єдиною дозволеною молодіжною сценою в ес ер ес ер без тотальної цензури, майданчиком, доступ до якого контролювали куратори з ідеологічних органів та спецслужб, технологією, яка вирощувала лояльність до радянського дискурсу через сміх, лабораторією правильних образів народів, лідерів, держав. Це була м'яка сила імперії, де обкатувалися архетипи, соціальні ролі та реакції аудиторії. Радянська пропаганда завжди працювала через гумор. Це найтонша форма управління емоціями.
Вы слышали, что сказал Борис Николаевич Ельцин по поводу Анатолия Чубайса? Что?
Доля еще будет.
ка ве ен навчив покоління українських артистів сміятися над собою, але не над метрополією, висміювати слабкість державності, але не слабкість імперії, грати ролі, які вигідні центру, а не нації. І саме з цього середовища вийшов «Квартал дев'яносто п'ять». Перші роки «Кварталу» – це гастролі, телеефіри, зйомки, формати та гонорари в російському медійному полі. І російська аудиторія, і російські продюсери, і російські телеканали визначали, що можна, а що не можна. Це не зрада, це контекст формування. Культурний код формується там, де людина працює і живе професійно. Тому «Квартал» ніколи не був українським проектом у глибинному сенсі цього слова. Він був пострадянським проектом, який працював на українському ринку із стилістикою, риторикою та гумором, створеним у просторі, де українська держава завжди була матеріалом для жарту.
Я устроил вам безвиз, поставил доведу вас да и продам свой
Шах и мат. До экстаза. Шоколад.
Коли у дев'ятнадцятому році автор і обличчя «Кварталу» став президентом, це не феномен телевізора, це феномен культурного коду, який десятиліттями працював на деполітизацію нації. Тепер уявіть країну, яка обрала верховним головнокомандувачем людину, вирощену саме у такому дискурсі. На фоні корупційного скандалу, що вибухнув довкола Тимура Міндіча, раптом стало видно те, чого ніхто не хотів визнавати, що культура без відповідальності
Ось повертаю вам Україну.
породжує політику без відповідальності.
Ви констатуєте проблеми корупції зараз в Україні? Ви тут жили? Ви коли-небудь тут жили?
Коли студія десятиліттями тримала монополію на висміювання політиків, ніхто не перевіряв тих, хто стоїть за цією студією. Коли «Квартал» вчив країну дивитися на владу через сміх,
Горіла хата, палала, горіла хата, палала, в Лондоні жінка плакала.
ніхто не дивився на «Квартал» через призму влади. Тепер, коли виходить нова афіша єдиного кварталу, вона виглядає вже не як концерт, а як культурний привид епохи, яка мала би залишитися в минулому. Україна досі живе в тіні культурної імперії. Ми вигнали російську армію з багатьох напрямків, але російський гумор, російські формати, російські ритуали залишилися в нашому інформаційному полі. І «Квартал» – один з найбільш помітних уламків цієї тіні. Головне питання не в афіші й не в концерті. Головне питання, чи готова Україна нарешті визнати, що культурна інфільтрація – це така ж небезпечна зброя, як і ракети. Бо гумор, який висміює державу, знищує державу. Бо еліти, які виросли на сміхові над політикою, руйнують політику. Бо культура, яка роками була інструментом імперії, ніколи не буде інструментом свободи.
Я вибачаюсь, але на дерев'яних палках мають бути не картонки, а корупціонери.
Ірина Мудренко. Цитата зі студії «Квартал дев'яносто п'ять». Ми не дозволимо втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Те, що відбувається зараз, це не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості.
А? Що?
То що «Квартал дев'яносто п'ять»? Міндіча вам Зеленським підсунули? Про недотичність до політичних процесів – це такий жарт? Чи вам нагадати, скільки ваших колег стали політиками? Що, ви забули? Давайте тоді загинати пальці разом. Ваш духовний лідер і натхненник Вовка Зеленський – президент України. Його друг дитинства і ваш юрист Іван Баканов – екс-голова ес бе у. Ще один Вовин друг та ваш сценарист Сергій Шефір, колишній перший помічник президента. Ваш виконавчий продюсер Сергій Трофімов, екс-перший заступник голови Офісу президента. Ваш сценарист Юрій Костюк, колишній заступник голови Офісу президента. Нині покійний продюсер Сергій Сивохо, екс-радник секретаря ер ен бе о, актор Юрій Коряченков з кличкою Юзік, депутат дев'ятого скликання, комік Максим Ткаченко, ще один депутат дев'ятого скликання, сценарист Олександр Кабанов теж став нардепом, менеджерка з маркетингу Ольга Руденко теж діюча нардепка. І цей список можна продовжувати і продовжувати, наприклад, додати таких зашкварених персонажів, як Коля Котлета. Про ваші блюзнірські треш-жарти я поки промовчу. Їх тільки ледачий не обсмоктував на фейсбучику.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
А тепер хочу залишити вам питання, як ви, «Квартал дев'яносто п'ять», можете бути поза політикою після такого солідного списку з владних зірок? Світлана Самарська. Мабуть, через те, що кожен третій допис про «Квартал» згадала про давнього кварталівця Дениса Манжосова. Він покинув «Квартал» у тринадцятому році, пояснивши це бажанням розвиватися і здобувати режисерську освіту у С Ш А. Пригадуєте, напередодні президентських виборів у квітні дев'ятнадцятого року Манжосов анонсував прес-конференцію, на якій обіцяв розповісти правду про свою тридцятирічну дружбу з Зеленським та про причини їхнього розриву. Адже вони були не лише колегами, вони були однокласниками, наскільки я пам'ятаю.
Ну, зараз почуємо.
Почуємо кожного, да.
Почуємо, почуємо.
Але Манжосов не з'явився на власну прес-конференцію і з того часу про нього не чутно. Чомусь думається, йому є що розповісти. Де б він не знаходився, зараз найкраща нагода вийти з вимушеної тіні.